Ух ти, та ти що, вісімдесят рейтингу, що мені тепер з цим робити, навіть не знаю, як далі жити. Всім привіт, з вами як завжди Hohker, сьогодні ми продовжуємо проходити мою кар'єру в F один двадцять п'ять. Сьогодні в нас буде Гран-прі Азербайджану, тобто одне з моїх найулюбленіших. Я обожнюю цю трасу, я а, люблю цю країну, нічого не маю проти е, Азербайджану. Я люблю цю країну, я люблю цю трасу і дуже хотілося б на ній виграти. Хоча мені якось байдуже на той виграш, мені просто головне зберегти перше місце в особистому заліку. Ну а на що мені більше, якщо мені достатньо буде виграти чемпіонського кубка, ну десять. І мені, в принципі, цього не то, що хватить, мені до кінця життя того хватить, одним словом. В F один двадцять чотири, бачу, мені не хватило. Ну, це все херня, бо тому що зараз ми з вами переходимо до стартової решітки на сьогоднішню гонку. Я сподіваюся, що ви її зараз дивитеся. Розпочнемо ми стартову решітку з мене, я на пол позиції. І поруч зі мною стартує Шарль Леклер та знову Феррарі закривають перед стартової решітки. Третім у нас стартує П'єр Гаслі, четвертий Ферстаппен, п'ятий Алонсо, шостий Сайнц, сьомим у нас стартує Олександр Албон, восьмий Оскар Піастрі, дев'ятий Джордж Рассел і десятий Цунода закриває десятку. одинадцятий Окон, дванадцятий Бортолето, тринадцятий Дуен, чотирнадцятий Норріс, як минулого року, по-моєму, п'ятнадцятий Халк, шістнадцятий Стролл, сімнадцятий Антонеллі, вісімнадцятий Берман, дев'ятнадцятий він стартує Айзек Хаджар і Ліам Лоусон, останній зі штрафом. Е, до речі, про Ліама Лоусона. Е, це все вже буде в кінці відео приблизно. Е, ну, напевно. Я думаю, що не треба вам щось спойлерити, показувати. Ну так от. Дивіться все просто до кінця. Ну я в ахері, в принципі, з того, що Гаслі стартує третій. І так, у нас старт гонки та у нас пропадає червоні... Ну, як його, ну, коротше, червоне світло пропадає, загорається чорне, і ми вертаємося сюди, типу, після кваліфікації вертаємось на трасу і починаємо гонку. Старт у мене більш ніж просто успішний. Я починаю від'їжджати від Шарля. Не сильно, але від'їжджати. А, ну, типу, хотілося б від'їхати ще там на секунду, на десять, то було б просто ідеально. Але головне, що поки що старт без аварій. І якщо без аварій, то виходить гонка вдалася. Да, до речі, тут трошки, трошечки, буквально трошечки. І тут теж я торкаюся стіни, але воно ні на що не впливає, нічого не поламав. Там чуть заднім і переднім колесом, там теж чуть переднім. Ну, поки що, якщо машина ціла та не поламалася, то нема чого переживати. Влетів два рази, нічого не пошкодив, знаєш, можна далі їхати. І ні слова більше. Так от, Макс Верстапен не встигає, до речі, якось догнати П'єра Гаслі. Щоб ви розуміли, це П'єр Гаслі на Альпін і Макс Верстапен на Редбулі. Я в ахері, я в ахері, серйозно вам кажу, я в такому зараз ахері знаходжуся. Це... Я навіть не знаю, як то описати. Макс Верстапен, я не поняв, що то таке? П'єр Гаслі на Альпін попереду тебе, що то таке має бути, алло?
До речі, е, про гонку я забув вам сказати. У нас на кваліфікації був дощ, але не сильний, слабенький. Через то, до речі, я зміг зекономити один комплект резини. До речі, е, про гонку тут теж буде дощ. Е, готуємося, можна сказати. Дощ там має тривати половину гонки, як сказав той от, типу, радар. Ну, коротше, ось от погодна станція сказала, що дощ буде аж половину гонки, тобто десь через тринадцять кіл після старту має початися. Але це все брехня, бо тому що почнеться він швидше. Так от, на третьому колі мене нарешті проходить Леклер, але чи надовго? От в чому питання. Він тут був, до речі, головним по вибору траєкторії, тож мені довелося його скіпнути вперед. Але я не переживав, бо тому що я тепер знаходжуся в зоні Д Р С, і це мій шанс його обігнати. Але чи хочу я то робити, то вже залежить від машини, типу, бо обжене чи не обжене. Ну раз машина почала обганяти, то я його само собою обходжу. Я тут головний по вибору траєкторії. Щось він, до речі, там, по-моєму, тріснув бампером своїм. Ну не бампером, а цим от крилом. Хоча, може, мені тоді і почулося, може, в мене вже шизофренія якась. Так от, на четвертому колі починає якось, типу, темніти. От замітьте, на третьому колі тільки що було так світло, а тут уже на четвертому колі, вже фактично на п'ятому, починає якось темніти, типу хмари починають появлятися. І от подивіться туди, на, ну, в небо, бачите? А то вже наближається дощ на гонку. А через те, що гонка довга, двадцять шість кругів, і середній круг триває майже дві хвилини, там п'ятнадцять секунд буквально не хватає. Ой, як весело зараз нам буде всім, ой, як весело. Бо тому що дощ тут приблизно за пару хвилин буде, а круг тут дуже довгий, тобто <laughs> втримається як хоче. До речі, мені тут Феррарі дають завдання обійди Шарля. А тепер увага, питання, чому Шарлю не дають, увага, завдання Swap the positions. Чому? Я не знаю. Мені в Монці, на домашній гонці, яку я виграв, сказали: пропусти Шарля, він там швидший. А зараз мені кажуть догнати його, бо тому що він нас тримає. Єп... У мене слів просто нема, Феррарі, чим ви думаєте? Мене просто його пропустити, а його не просто, мене просто його догнати. Що тут таке має бути? Я рано чи пізно за такі махінації просто візьму і покину команду. Ну на, нахер мені в такій команді їздити, я не розумію. Це, це так несправедливо, тут в мене слів просто не знаходиться. Так от, на восьмому колі у нас вже починає сильно темніти, то вже сильно замітно, що от-от впаде дощ. А може і не впаде, може то просто хмарно. Але, ну, через те, що написано, що має падати, значить дощ має падати. Я, до речі, тут трошки виходжу за ліміти треку, але вроді би два колеса лишилося.
Нас там, до речі, Макс Ферстаппен нарешті проходить П'єра Гаслі, він там уже давним-давно з нами їздить. Но П'єр Гаслі там від'їхав трошки від Сайнца, який бореться з Оскаром, а Оскар цю битву рано чи пізно виграє. Там ще Кімі Антонеллі зі свого якого там сімнадцятого місця він такий прорив почав робити там. І до кінця гонки він ще більше прорив зробить. Так от, десяте коло, дощ уже падає, і я не можу стояти на цій резині. Я роблю свій стоп, я не можу вже знаходитися на трасі. Протримайся ще один круг і заїду на наступному колі в боксі. Все, я вертаюся просто останнім. І на тому, на тому моя гонка закінчується. Да, мені довелося тут постояти, щоб Шарль зробив свій стоп. Ну так, це не важно, бо тому що свій стоп я зробив, він успішний, швидкий, і я виїжджаю попереду Сайнца, Гаслі, але позаду Ферстаппена, да, то трошки образливо. Піастрі обганяє Сайнца на, на підстопі, молодець. Е, і тепер його ціль П'єр Гаслі та я. Оскар Піастрі мав би мене починати доганяти. До речі, я на цей раз взяв сетап не гоночний, а для тайм-тріайла. Тобто мене тут в дощ мало би по чуть-чуть починати носити. Задніми колесами, не задніми, но цей сетап для дощу не підходить. Це сетап для тайм-тріала, і я знав, що я беру, бо тому що це Азербайджан. Да, сетапи для тайм-тріала швидко-пришвидко зносять тобі резину, але так як то Азербайджан, то тут я б навіть з одним підстопом справився. Мені цієї резини хард хватало би, напевно, до дев'ятнадцятого круга, далі я би там собі поставив той мідіум і, можливо, ще би там, напевно, кругів десять їхав. Ну, так як то би було тільки сім гонків, ну, ой, сім гонків, сім кругів до кінця, і, ну, ви поняли, коротше. Так от, дощ почався не дитячий, дощ тут був дуже і дуже сильний, та я пожалів, що поставив собі інтермедіум. Да, ми, до речі, мене ще Оскар Піастрі пройшов, но це все херня, бо тому що я ледве-ледве стояв е, на цій трасі, ледве їхав, можна сказати. І мені ще треба було відриватися від Гаслі і Алонсо, який нас там доганяв, но, до речі, безуспішно. І мені ж треба було урватися за Оскаром. До речі, Шарль програв позицію Максу. Тобто, що Шарль зараз просирає під час дощу, що я зараз під час дощу просираю. Тобто наш болід навіть, можливо, і не в сетапі діло, можливо, то діло в боліді, що наш, наш болід для дощу взагалі не підходить. Ми взагалі до дощу не готові. Мені ще дають, до речі, завдання пройти Оскара до двадцять третього кола. Але це все херня, бо тому що зараз Оскар зробить невеличкий такий подарунок. А я, з назви відео, напевно, ви вже поняли, поведусь. Умови на трасі стають все гірші і гірші. Да, можливо, на око здається, що покращилось щось. Ну, типу, ми роз'їхалися, дощ почав чуть помаліше падати, Оскар їде в бокси за свіжим wet.
Ем, прикольно, да? І найголовніше, да, стало чуть легше їхати, але як тільки Оскар заїхав в бокси, їхати стало тяжче на тому колі. Дуже тяжко стало їхати. І тому я не витримую і теж заїжджаю в бокси. І тим самим я повівся на уловку Оскара, я повівся на його приманку. Я, до речі, тут просрав, тому я використав повтор. Ну, сподіваюсь, ніхто на то не обідеться. Я ще привикаю до того, типу, що я відключив Pit Release Assist, тобто випуск е- після стопа. Типу ось це от. Да, до речі, пітстоп не провели такий швидкий, як того разу. Е, мені провели того разу дві секунди рівно, а тут дві чотири. Це погано. І повертаюся, до речі, я попереду Оскара. Тепер у нас з ним буде битва. Але я буду мовчати про те, що ця резина три круга навіть нормально не витримає, бо тому що наш болід взагалі не створений для цієї резини. Наш болід, дай Бог, підходить для інтермедіум. І ще раз таки, неважно який сетап. Ще, до речі, мене почало носити чомусь в правий бік. І тому я там чуть ли до стіни не, не торкався і не розбивався. Так от, наш болід мало того, що не підходить до дощу, до інтермедіум йому, дай Бог, там підійде. Знаєте, ліпше би не повівся і заробив собі один подіум, замість того, щоб зараз сидіти і страдати. От я зараз сиджу там за Оскаром їду і страдаю. Там, до речі, Кімі Антонеллі вже був одинадцятий. Йому до очкової зони там не хватає буквально одної позиції. Я би йому з радістю подарив то одне очко. Але замість мене це вирішив зробити Ландо Норріс, який сходить з дистанції, він чудом, просто чудом добирається до пітстопів. Ну, до боксу добирається. І ще Карлос робить свій стоп. І це ще одна халявна позиція для Андреа Кімі Антонеллі, та він заробить не одне очко, а цілих два. Бо тому що Андреа е, виїжджає попереду Карлоса, можливо, в нього там був штраф, бо тому що він щось дуже і дуже довго стояв. І там щось стояв секунд п'ять, напевно. Ну, можливо, він просто їхав так помаленьку. Я не знаю, ну, коротше, той факт, що він там дуже довго на пітлайні знаходився, то є факт. Так от, це все херня. Наша ціль була догнати Юкі Цуноду, який за рахунок того, що дощ знову став не такий сильний, він почав від'їжджати на своєму інтермедіумі, який ще не сильно зношується. А зато як wet зношується, ой, як прекрасно. Там, до речі, ще Макс Ферстаппен зробив свій пітстоп. Після того, до речі, як зробив його Оскар. І разом, і ще і я. Я заїхав на тому колі, що заїхав Макс. І Шарль Леклер виграє Гран-прі Азербайджану нарешті. Скільки пол-позицій він тут отримав. І нарешті Шарль Леклер виграє тут. В двадцять четвертій формулі в мене, звичайно, вже вигравав не раз на тому Азербайджані, але не більше всього там вигравав я. Там у мене щось було п'ять перемог в Азербайджані, напевно. Ну так от, Шарль Леклер, що за стиль е, вождіння, що за... <laughs> що за талант. Коротше, у нас тут ще П'єр Гаслі на подіумі.
Is very impressive.
Що за перемога тут, що Шарля там, во. Так от, Шарль Леклер нехай поки що святкує, але Шарль Леклер поки що.
Driver for taking Well, I don't know about you, but I absolutely love watching that action today.
Заб... Цього, як то пояснити? А так от, згадав, згадав, що хотів сказати.
Sure, these three have cars.
Шарль Леклер уже наближається до нас в битву за чемпіонський титул.
Come off. And who gets to take the top spot to the podium?
Я, я, люди, точно порахував себе в голові.
Yes, it is I, Leclerc.
Наступного тижня вже буде кінець е, цього сезону F один двадцять п'ять. Можливо, другий сезон я знімати не буду. Але третій, третій сезон я точно зніму. Другий сезон знімати просто поки що не хочу. Якщо будуть зміни, то я вам теж точно скажу в третьому сезоні. Я вам там покажу і результати, і не результати. Можливо, будуть деякі записи ще, ну. Я вам там все розкажу, але просто мені хочеться, хочеться відпочити трохи, знаєте. Типу, я кожного ранку встаю, йду хаваю, чищу зуби і, блін, сідаю зразу працювати. Найтяжче мені тут працювати по суботам, бо тому що я хаваю, чищу зуби і зразу йду пилісосити, а потім зразу біжу сюди записувати скоро цей відос.
Well, that was certainly an exciting weekend of Formula One. More exciting One action very soon.
Тож, ну, подякуйте мені, хоча б лайк якийсь мені поставте, може, ні, ну, я ж для вас стараюся. Олі Берман, до речі, був поруч з очками, но йому завадили Ленс Стролл та Карлос Сайнц. Олі Берман мощний гонщик. Дуже мощний. Минулого вікенда він заробив вісім очків в Монці. Ото було реально похвально. І Кімі ще цього вікенду заробив очки. Просто всі красавці. І а, за рахунок потім П'єр Гаслі обганяє Карлоса Сайнца по очкам. Ото я розумію талант і мощність. У мене ще, до речі, появляється битва по рейтингу з Ліамом Лоусоном. І цікавий факт, у Ліама більше рейтинг, ніж у Стролла. <laughs> Стролл скільки років у Формулі один, а скільки років Ліам? Інтересно. Ну що ж, ставте лайк, підписуйтесь на канал, з вами був завжди Hohker, і обов'язково запишіть якісь коментарі. Всім па-па.